Уявіть собі, що звичайна сіль, яка стоїть на полиці у вашій кухні, здатна змінити ваше життя. Так, саме так. У цьому відео я розповім вам, як використовувати сіль, щоб захистити себе від негативу, очистити простір і залучити удачу. Ви дізнаєтесь старовинні секрети, які передавалися з покоління в покоління. Залишайтеся з нами, і ви відкриєте для себе дивовижні можливості, які завжди були у вас під рукою. Сіль – це не просто кристали, які ми додаємо до їжі. Протягом тисячоліть її використовували для захисту, очищення та залучення удачі. Наприклад, в Японії сіль застосовують у ритуалах очищення перед важливими подіями. Звичайна сіль володіє потужним енергетичним потенціалом, який може нейтралізувати негатив та захищати вас від зла. Почніть із простої солі, щоб залучити удачу та добробут у своє життя. Перше, що важливо розуміти, це очищувальна сила солі. У духовних практиках сіль часто використовується для видалення негативної енергії з приміщення. Якщо у вашому домі накопичується напруження, спробуйте поставити чашу з сіллю в кутах кімнат на ніч. Вранці ви відчуєте, як атмосфера стала спокійнішою. Сіль також можна використовувати для захисту. Наприклад, якщо розсипати сіль біля входу додому, жодні злі сили не зможуть проникнути всередину. Цей простий метод можна застосовувати й у наші дні. Також сіль допомагає у залученні удачі. Якщо у вас важлива подія, розсипте щіпку солі в тому місці, де проведете день. Це допоможе вам уникнути перешкод і залучити удачу. Сіль також використовується для покращення фінансового добробуту. Наприклад, у Китаї вірять, що якщо розсипати сіль на підвіконні, це приверне багатство. Також можна використовувати сіль у медитації для досягнення внутрішнього спокою. Візьміть чашу з сіллю, закрийте очі й уявіть, як вона вбирає в себе весь стрес і тривогу. Якщо хочете посилити ефект, додайте сіль у ванну. Вода з сіллю допомагає очистити тіло і зняти енергетичні блоки. Після ритуалів сіль краще утилізувати, викинувши її в проточну воду або закопавши в землю. Сіль також допомагає зміцнити енергетичне поле людини. Якщо відчуваєте ослаблення поля, носіть із собою мішечок із сіллю. Вона також може допомогти зміцнити стосунки. Подаруйте комусь баночку солі як символ дружби та поваги. На завершення згадаємо про здатність солі покращувати здоров'я. Сольові ванни та інгаляції допомагають при застуді або втомі. Спробуйте створити мандалу з солі для духовного очищення. Цей процес допоможе очистити розум і знайти ясність у справах.
Сіль може стати вашим союзником на шляху до успіху та добробуту. Її сила полягає не лише у фізичних властивостях, але й у вашому намірі. Вірте в те, що робите, і сіль стане джерелом сили та захисту. Нехай вона стане вашим провідником до успіху і процвітання. Друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнатися ще більше захоплюючих та корисних секретів, не забудьте підписатися на наш канал. Нам важливо знати вашу думку, тому напишіть у коментарях, яка ваша улюблена порада для залучення удачі. Поділіться своїм досвідом, і ми разом відкриємо нові горизонти для процвітання.